На конкурс «Коронація слова» роман «Страшний суд» Василь Басараба відправив в останні дні. Каже, довго не було відповіді і лише за півроку організатори запросили автора на вручення премії. Про те, чи переміг, не повідомляли. З-поміж 6 тисяч творів у різних жанрах роман таки отримав заслужену четверту премію. Автор зізнається, прототипи героїв та їх історії оточували його все життя. У книзі багато цитат з Біблії.
Метою було того показати, що людина, яка пережила Голодомор, яка пережила трагічні ці події післявоєнних років, як вона вписалася в наш час і як вона цей страшний суд над цією людиною, яка коїла колись в житті злочини, яка все хотіла показати себе порядною людиною в житті, а потім виявилося, що всі люди дізналися, яка вона була людина справді.
Колеги автора розповідають, вже є багато різних відгуків. Голодомор, війна та 90-ті – суперечливі теми для читачів. Та все ж «Страшний суд» до сліз доводить, запевняє редактор газети, в якій вже друкували уривки з роману.
Павлик прийшов і побачив, що сестричка вже лежить на лаві, і поруч з нею Галя, Галя, здається ж, так? А поруч з нею цей братик Миколка, і сестричка вбрана у вишиваночку, і в самі свої святкові строї вони одягнені, і мати сидить між своїми цими померлими дітьми. Повірте, ну, мурашки відразу по шкірі.
Рівненські письменники переконані, книга Василя Басараби достойна Шевченківської премії, тому вже почали підготовку на подання.
Це твір, якого Україна чекала. Тому що ми сьогодні бачимо художню літературу, яка показує минуле ну, майже з класової точки зору. Автор ніколи не дбав про те, щоб його герої були якимись полярними. Він відтворив їх за законами художньої прози. Тобто індивідуалізація образу, індивідуалізація мови, вибір ситуацій, деталі художні, композиція.
Нині «Страшний суд» поповнив полички книжкових магазинів міста. Вартість книги у межах 40 гривень. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.